Всім привіт! Давно не знімав відео, бо був зайнятий ось цим проєктом. Робили з сусідом біля під'їзду сходи. Так, оце результат. Колись я робив, знімав, як я робив цю грядку високу. Це для цього вона і є. Це наш врожай баклажанів. Рясно тьфу-тьфу-тьфу вродили. Шикарно. Зараз буду запилювати їх квіточки. Бджоли справляються, але я їм допомагаю. Так, це у нас тепличний врожай помідорів. Поки що ще зелені, але досить багато їх вродило. На кущі, похоже, до відра. Ось такий сорт. Досить рясно родить. Там вже є рожевенькі, там далі є вже червоні. Тут перчики. Так, а тут такий сорт цибулі досить цікавий. Дуже великі дає плоди. Та, вона, баба Катя робила з розсади, то все. Спочатку здавалося, що воно не виживе, бо розсада була, ну, десь такі от маленькі, при тому, що отут от росла зимова, вона вже була отакого росту. Мама посадила ті дзьобики маленькі, і дивіться, що з них виросло. Це сорт Exhibition. Як мені здається, це назва гола цибуля. Чи роздягаюча цибуля, щось такого плану. Ось вона туди до самого кінця грядочка. А що ти тут будеш садити?
Я вже посадила Сидерати, щоб оздоровити ґрунт.
А, що? Ага, тобто тут буде підживка висаджена. Мурочка. Незмінний наш житель. Що, киця? Маленька. Ой, таки цюрочка, масенька.
Ласкова така. Тут у нас огірочки, одна із грядок. Вже позбирали врожай. Тут лишилися поки що маленькі. Ну, я знаю, за тиждень, певно, вони знову будуть великі. І так, раз в 3 дні ми приїжджаємо і збираємо по відру огірків. Кабачочки вже позривали багато. Це оцей за 2-3 дні вже буде можна зібрати його. Тут я натягнув таку от сіточку для огірків. От вони в'ються, вони люблять за щось чіплятися, щоб по землі не лежало. Ось. І тут так само збирається відро огірків за один раз. Баба Катя вже все позбирала, знову ж таки тут є маленькі. У кожному це буде огірочок. Треба отако заставляти. О, так от їх, щоб вони в повітрі не висіли. Так само це чері. Вже врожай зібраний. На жаль, не міг вам показати. А тут лишилися якраз зараз зелені, готові до дозрівання. Ось так вони виглядають. Це так само з розсади. На каналі є відео, як воно тільки було посаджене. Називається «Город Баби Каті». Відео. Там видно все, як воно було тільки також помідори, але це вже в відкритому ґрунті саджені. Тут теж вроді би нічого. Це в нас сьогоднішній врожай огірочків. Ось вони будуть сьогодні маринуватися в кетчупі чилі. Є такий дуже класний рецепт. Прямо тут на городі будемо маринувати. Ось такі от ми сьогодні зібрали трошки невеликі. Досить, ну якраз для баночки. Буде дуже класно. Вони такі в міру гостренькі. Не обпікають, а ледь-ледь чути гостроту. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То літрові, так?
Літрові і 800 грамові.
8-10 літрів. Так, тут я вже почав робити траншею під ще один фундамент. Ось я вам до сюди докопав. Зараз накрив, бо дощі не копаю зараз. Тут планується отак от туди аж опірна стіночка. І тут буде ще одне нижнє подвір'я.
На цьому поки що все. До зустрічі. Бувайте.